Кожна людина має своє родовідне дерево. Так і наша школа має свою історію, своє історичне минуле. Адже не одне покоління випускників виплекала вона під своїми крильми впродовж сімдесяти років. Історія школи розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а до цього часу у місті працювала початкова школа номер чотирнадцять, яка була підпорядкована Міністерству шляхів сполучення. Учні навчалися у трьох окремих будівлях за різними адресами. Дітей було так багато, що учні школи були змушені сидіти по четверо за партою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. По вулиці Леніна, зараз вулиця Злагоди, п'ятдесят, з'являється звичайний будівельний вагончик і закипіла робота. Будувала школу Південна залізниця. Працювали багато, бо поставили за мету першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року прийняти своїх перших вихованців. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року школа стала середньою. Називалася Середня школа номер чотирнадцять, станція Люботин. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в школі почав працювати шкільний буфет. Спортивної зали ще не було. Майстерня була у підвалі, гардероб також у підвалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році усі середні школи нашого міста перетворилися в школи з виробничим навчанням, де старшокласники поряд із загальноосвітньою підготовкою опановували певну робочу спеціальність промислового сільськогосподарського профілю. Виробниче навчання у нашій школі проходило на базі паровозного депо «Люботин» та Люботинської ткацької фабрики. Учні дев'ятих-десятих класів вивчали спеціальності ткача, столяра, слюсаря, лаборанта. У сімдесятих роках учні проходили виробничу практику на полях радгоспу «Люботинський». Саме в ці часи було завершено перехід з семирічної на восьмирічне навчання. Більшість випускників восьмих класів продовжували навчання в середній школі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році усі школи були передані до Міністерства освіти. Школа була з українською мовою навчання. Навчалося в той час шістсот дев'яносто шість учнів. З цього часу школа мала назву Люботинська середня школа номер два. У шістдесяті роки продовжувалося будівництво шкільних приміщень. З першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року майстерня, у другій половині шістдесятих років спортивна зала. У кінці вісімдесятих років був збудований тир.
четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року школа отримала назву Люботинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два. З першого липня дві тисячі одинадцятого року Люботинський навчально-виховний комплекс, загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад номер два Люботинської міської ради Харківської області. У дві тисячі двадцять другому році заклад перейменовано у Люботинський ліцей номер два Люботинської міської ради Харківської області.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні Скажи. І справжнім
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда розтягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Шановні друзі, щиро вітаю адміністрацію школи на чолі з директором з вагомим ювілеєм, а також головних представників учбового процесу, наших шановних педагогів. І, звісно ж, наше майбутнє, розумників, школярів. Отже, рідна школа. В туман спливають рештки літа, лаштує осінь жвавий крок, і наче бджоли линуть діти на перший у житті урок. Жовтіють липи на подвір'ї, іскриться росяна трава, а у малят обличчя щирі і теплі вчителя слова. Цей світлий храм чекав малечу, Косички, чубчики стрімкі, щоб пригорнути їх до плечі і провести через роки. І хоч летять літа невпинно, та не вщухає передзвін. Спасибі вчителю за сина, за донечку, низький уклін. Ти ж вечорами біля столу план пише втомлена рука, бо завтра знов крокує в школу десятий Б і перший А. Я теж у ранок вересневий було стежиночку топтав, і дзвін гучний, і ті ж дерева, як дивний сон, запам'ятав. На радість цей процес триває, і кожен рік о цій порі ранкові дзвоники лунають, і до парт звикають школярі, і хоч летять літа невпинно, щороку все йде без змін. Спасибі вчителю за сина, за донечку низький уклін.